Цей прапор е, підписали побратими Андрія після Донецького аеропорту. Я його сама пошила, перший мій прапор, тому він трошки кривенький, але тут дуже-дуже важливі підписи. Наприклад, е, Берс, побратим Андрія, був з ним в аеропорту, зараз на війні, е, пішов знов воювати. Дата двадцять друге одинадцяте чотирнадцятого року. Сазан теж двадцять друге одинадцяте чотирнадцятого року. Це коли вони вийшли з аеропорту в другу ротацію. Дуже важливий для мене тут підпис Да Вінчі. Командир першої штурмової роти. Тут навіть підпис Яроша є. От. Бугай. Живий, воює зараз. Он його підпис. І он на горі написано ДАБ жовтень чотирнадцятого року. І Андрій підписався, сім'янин. Тут дуже важливі підписи, я його дуже бережу. Він пішов воювати в липні чотирнадцятого року. Спочатку він пішов в військкомат, не знайшли його документи і побачили, що троє дітей у нас було на той час. Потім він пішов в Дніпро один, теж сказали, чекайте, і теж не було нічого. А мій чоловік, він такий, він якщо прийняв рішення, то він уже не звертає з цієї дороги. І якось він прийшов і каже, я записався в правий сектор. Я кажу, а чому саме правий сектор? Він, а тому що я був там, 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 і скрізь кажуть, чекайте, я не можу чекати, я піду. І він пішов буквально через тиждень, у них був вишкіл в Десні, після вишкола він приїхав, і в вересні місяці він уже був в Пісках. Тобто у нього був такий нормальний досвід, і він мені розповідав, що заходять в аеропорт, посилають бійця, бійців, часта ротація, але відбувається відбір. Я кажу, що ти маєш на увазі? Він, ну, командири перевіряють, чи достатньо витриманий боєць, тому що, каже, там на, насправді страшно. Це він мені сказав, що страшно після того, як першого разу повернувся з Донецького аеропорту. І щодня він мені каже, мене не буде на зв'язку, ми заходимо в аеропорт. І я його просила по можливості хоча б один раз в день віддзвонитись. І він щодня мені телефонував з аеропорту. І я відмічала хрестиками на календарі ці дати. В Донецькому аеропорту він був двічі. Після першої ротації він приїхав додому. Ну, він ніколи мені не розповідав якісь жахіття, але він розповідав, що там страшно. Тому що невідомо, де ворог. Розповідав смішні історії, розповідав, як е, спецназ заходить, в повний зріст іде. Та ми їх викошуємо всіх.
А я кажу, а чого в повний зріст? Він каже, та ну вони ж звикли, що перед ними йде артилерія і все зачищає. Вони заходять на, а ми тут всі, ми тут їх чекаємо. На поверхах, на одному, каже, були сіри, на другому ми. Ну і так навіть на одному поверху, поверху за, за рогом були вже сіри. Андрій казав, що незрозуміло, звідки ведеться бій, тому що ці бетонні стіни і звук відбивається, відлунює ехом. І я точно пам'ятаю, що перший раз він був сім днів в аеропорту, це жовтень місяць, там були дуже жорстокі бої, у нього там загинуло два друга. Після цього він вже ні з ким близько не сходився, тому що він казав, що це боляче. Каспір і Скельт. Каспір – це вони разом були в Десні, от саме тоді здружились. Каспір і Скельт загинули в один день, третього жовтня. Ми заїхали, замовили вінок на кладовище, а потім він каже, а я не знаю, як його звати. А я знаю Каспер. Ми поїхали в штаб, знайшли в документах, запитали у керівництва ДУКу, як його прізвище. Виявилося, що він Сергій Андрієв. І ми поїхали на Краснопілля і знайшли його могилу. І Андрій там попросив написати: вибач, що не зберіг. А я кажу, а як він загинув? Він каже, ну йшов бій. Він каже, я зараз рожі, рожок відстріляю і повернусь. І він вийшов в зону обстрілу, і його скосило чергою. Були дуже сильні обстріли, дуже великі бої саме третього жовтня. Було дуже багато загиблих. Другий був Скельт, це Святослав Горобенко. Він киянин, його батько зараз військ, він медик, і його батько зараз на війні. Я побачила, що батько шукає побратимів, які були з ним в бою, і постійно хоче розпитати про це. І я кажу, Андрій, ти можеш поговорити з батьком? Він, я не можу. Я говорю, чому? Він, ну, от уяви, я живий, а син загинув. І він все-таки себе пересилив, я знаю, що для нього це було дуже важко. І він зателефонував йому,
Він вам телефонував з аеропорту. А що казав в такі моменти?
що все спокійно. <laughs> А в цей час там так...
Ту-ту-ту-ту-ту. Я говорю, а що це таке? Та вони тут трошки стріляють. У нього гумор був такий дуже, дуже класний. І він казав, що та тут така прогулянка, все добре, все спокійно. І я знала, що якщо він мені щодня дзвонить, значить з ним все добре. Друга ротація була в листопаді, ближче до грудня. Теж я відмічала. Це була довга ротація, листопад і грудень вона захопила. І в цю ротацію він був одинадцять днів, а його група була двадцять один день. Повернувся він раніше, його вивезли, йому якийсь уламок прилетів в щелепу. Кажуть, це було жахливо. Це після цього правосійки прийшли, вийшли з аеропорту, тому що е, перестали підвозити воду. Вони повипивали воду з усіх бачків, там позливали, з труб пили воду. Дуже багато було отруєнь, ну, таке. І сказали, що перебили все постачання води, їжі. Саме тоді з'явилося е, слово «кіборги». Коли він повернувся з Донецького аеропорту, теж от приїжджали, е, хтось привіз волонтерів, можливо, е, шеврони. І там був такий, як кіборг. І до нього підходить хлопець молодий, ну, мабуть, років вісімнадцять-дев'ятнадцять, і каже: «О, ви кіборг». Андрій так, ну, да. Тобто, ну, була частина молоді, яка знала, що таке кіборг, і як, і що цей шеврон – це шеврон кіборга. І, на жаль, я дуже-дуже засмучена крайні два роки, тому що зараз гірше, ніж в п'ятнадцятому році. Андрій залишився в першій штурмовій. Далі були кілька е, дуже таких потужних військових кампаній. Шахта Бутівка. На шахті Бутівка були теж загиблі, там бої були. І Світлодарська дуга. Світлодарська дуга, вони зайшли на позиції. Світлодарська дуга – це було літо. На момент, коли Андрій пішов на війну, йому було сорок чотири роки, а загинув йому було сорок шість. На базу правого сектора в п'ятнадцятому році приїжджало командування і нагородило за списками всіх, хто був в Донецькому аеропорту, нагородами. І це була єдина нагорода, якою Андрій пишався. Ця прижиттєва е, нагорода за Донецький аеропорт, яку Андрій, ну, я знаю, що він її цінував. Нічого не казав, е, просто я в Фейсбуці побачила е, фотографію, як е, відбувається вручення на плацу, на базі. Я кажу, а тебе представляли до вручення? Він каже, да, у мене теж є. От це так відбувалося.
Коли його сестра, після того, як Андрій загинув, він два роки воював, загинув в шістнадцятому році на Світлодарській дузі. І сестра мені дорікала: ти мала його е, затримати вдома. А я кажу, а як? Ну, нагадати, що у нього є обов'язок, діти і родина. Я кажу, ну, ти, мабуть, погано знаєш свого брата. Він просто би не повернувся. Ну, він не повернувся би до мене, тому що він вважав би, що я зрадила його е, ідею і не підтримала. Він мав свою думку, але тим не менш він завжди повертався і воював. Ви знаєте, я думала іноді, ну, враховуючи, який він був і як він, ну, по життю йшов, він би зараз в цю фазу війну знову пішов. Всі його побратими там, всі, хто залишились живі, всі там. Дуже багато загиблих таких, що мені просто іноді страшно відкривати Фейсбук або якісь інші соцмережі, але мені здається, він, я на дев'яносто п'ять відсотків переконана в цьому.